Шалом, це Славко. А це карта ситуації в Бахмуті станом на одинадцяте нуль третє, і ми поговоримо за розвиток ситуації, за то, в якій мірі зусилля українського командування досягли результату і якого самого. Ну, почнемо з цієї карти. Карта нуль сьомого нуль другого ситуаційна, як ситуація виглядала місяць назад. Як ви бачите, що місяць назад їм за місяць вдалося от сюди, от до Красного, до Іванівського просунутися. Бачите, на цьому напрямку мали вони намір і досягли успіху. І особливого Берхівка, ось на, теж на цьому, на північному напрямку їм вдалося теж досягти успіху. Наскільки цей успіх був повільним чи навпаки, от ми бачимо ситуацію на, візьмемо на четверте нуль третє, як це досягалося? Досягалося це з напрямку, бачите, Оріхово-Василівка, напрямками з північного сходу на південний захід. Хотіли вони діяти все ж таки на оточенні. Удари наносилися з северо-востока на юго-запад. Так само на, наші пробували тут, бачите, за, ми зараз будемо говорити ще з Болоничином сюди до напрямку, була невизначена ситуація, перемішані були бойові порядки. Так само тут, ви бачите, на півдні ось доходили до Ступочок. На півдні було достатньо успішне просування противника. Ми цю карту прибираємо, вона нам далі, в принципі, потрібна не буде. Ми говоримо за ситуацію на нуль п'яте нуль третє. Отак вони були змушені відійти, ось меншимо трохи, відійти від цих окриляючих ударів, перейти к фронтальним ударам, упростити ситуацію, просто ломитися в лоб. Ми зараз про це поговоримо, які протидії були. Це от п'яте нуль третє, противник ось сюди, запам'ятайте. Григорівка, починайте від Благодатне, Залізнянське, Орехово-Василівка. Просто пам'ятайте оці назви, щоб вам було от Ступочки, Біла гора, Дилівка. Оце вам треба просто пам'ятати, оце наступ на півдні, утримання цих ліній, от, от вони змагали до цього просунутися за Бахмут вже прямими ударами. Оце ми маємо план українських бойових дій, зосередження, в принципі, до дванадцяти бригад українських, от зосередження оцих от бригад, ви знаєте, оця спроба атакувати від Василівки, Залізянського обрізати на Благодатне, обрізати противника, був такий грандіозний замах, намір, не знаю, як воно зараз поговоримо, як воно вдалося протидіяти, так само протидіяти звідси, з півдня.
від Білої гори на Кліщіївку, протидіяти, зняти, власне, зараз би зняти, зрізати, що північне крило противника оточення, що південно, і вийти на лінію Бахмута, і, в принципі, оптимістично десь на лінію Бахмутки вони, мабуть, мріяли. А бачите, тут навіть з заходом в тил, щоб якось досягти оперативного успіху, розгромити угрупування противника. Ну, це плани, це треба розуміти, в якій мірі ці плани вдалися. Ви пам'ятаєте карту на дев'яте, ось я вам на, на п'яте, нуль третє я вам говорив, зараз ситуація на одинадцяте. Ви бачите, противник, в принципі, не вдалося посунути. Українцям вдалося утримати лінію фронту, противник знову атакує так само і цей напрям. Залізнянське, Орехово-Василівка, Григорівка, так само противник наносить фронтальні удари. Тут на півдні вдалося посунути, бачите, це, напевно, зона бойових дій. Вдалося посунути їх трохи від Білої гори, Дилово, від Ступочок, вдалося досягти певного успіху, але все-таки дорога, це спроби з деблокади дороги, ви бачите, вони на Красне, на Іванівське, вони все-таки продовжують, вирішили блокувати трасу постачання тут. Бо, незважаючи на певні успіхи України на півдні, якогось рішучого успіху не досягли. Що можна сказати в цій ситуації? Що Збройні сили України, в принципі, утримують лінію фронту, підкинуті ті нові сили. Їм вдалося зупинити наступ противника. Противник не полишає своїх намірів наступу. Українські сили знаходяться на даний момент в обороні. Лінія фронту не змінюється, битва ув'язла. Можна сказати, що ресурсів, в принципі, не вистачає обидвам сторонам. Видно, що противник переходить на, як це сказати, на бойові дії, які мають місцеве локальне значення. Йдеться вже не про оточення Бахмута, йдеться про витіснення. І, в принципі, в крайньому разі українці зможуть утримати, Збройні сили зможуть утримати в районі Часового Яру, всі кажуть, позиції, що сам по собі відступ з Бахмута на Часів Яр нічого вже не змінить, при тому, що не вдалося противників порушити цю лінію фронту. Нам не вдалося зрізати ці відступи, відверто скажемо, але і противнику не вдалося фронтальними ударами поширити свої наступ. Він знову пробує це зробити на півночі. Ну, побачимо, як в нього це вдасться. Якою ціною вся ця стабілізація тимчасова? Я кажу тимчасово не тому, що не вірю в те, що стабілізація не буде. У мене наразі є суб'єктивне відчуття, що противник видихається, що ми кинули в топку наші бригади, і вони на якийсь час зупинять противника, може зупинять навіть його до чергового приступу хвороби і здобуття Бахмуту, навіть ціною втрати самого Бахмута, оцю лінію фронта за містом вдасться утримати. Цебто Оперативного успіху противник не досягне. Але які втрати понесла українська сторона, чим це нам зашкодить і чим це зашкодить противнику? Я вже не раз говорив, що на цьому етапі операції важить не те, скільки сил знищили ми у противника, а важить те, скільки сил лишилося в нас для проведення операцій. Вважається, що в день втрати Збройних сил України в цьому на широкому, якщо в широкому сенсі говорити за Бахмутський фронт, за Бахмутський відтинок фронту, вони досягали дев'яноста — ста тридцяти осіб. Себто за місяць ми тут втратили від чотирьох до шести тисяч особового складу, це до двох бригад. Відверто сказати, що до двох бригад я вже, да, прибрав, ні, от, от, бачите, от, от ця карта, от цей Бахмут, за оце от оборону на цьому, оцього просування, бачите, тут, і за оборону отут, от за все це, от за оборону в цих секторах було заплачено, в принципі, до двох бригад особового складу українців. За місяць було покладено на цих операціях. Що можна сказати за це? Ну, та, та, такі жорстокі закони війни. Але коли ми говоримо, що нам потрібно ще два місяці і нам потрібно, скільки там ми казали, вісімнадцять бригад, то я скажу, що вісімнадцять мінус два – це вже шістнадцять, а до кінця місяця ще буде дві бригади, чотирнадцять бригад. Якщо кажуть, що за два місяці буде український наступ, то оборона Бахмута такими темпами, що противник не вичерпиться. Якщо росіяни не закінчаться, відверто сказати, то оборона Бахмута за ще за два місяці коштуватиме нам від восьми до дванадцяти тисяч втрат. За найпесимістичними своїми прогнозами, це якщо битва буде тривати в цій інтенсивності. А я завжди даю найпесимістичніші прогнози. Не тому, щоб я хочу, щоб вони збулися. Я перший буду радий, якщо вони не збудуться, і ви мене будете цігати. Я кажу за небезпеки, за загрози, щоб ми розуміли ціну, яку зараз платить наше командування, наша відповідальність, коли докидає наші війська, що за які ставки йдеться, ведеться гра. Гра йдеться за отакі от сили, за отакі от можливості України, і йдеться для росіян, розумієте, за превентивне предотвращення весняного наступу українського літнього. Але я вже боюся, що цей весняний наступ так широко розрекламований, так добре відомий, що він буде відбуватися так само наступ, як на Херсонське правобережжя, такими само темпами, такими само ресурсами, такими само втратами. Отака от інформація. А з поганої були чутки, що леопарди на Бахмутському напрямку, це дуже погана інформація, це як під Ленінград кинули перші, скільки там, здається, чотири чи вісім тигрів, це було дуже погано зроблено. І друга інформація, що Т п'ятдесят п'ять нібито теж сорок сьомої бригади теж з'явилися на цьому напрямку. Це погано, це ми вже викладаємо Ми на наступні ігри забронювали ці засоби, забронювали ці гроші, а ми вже викладаємо на ставках на цю гру, і це мені не подобається. Дай Бог, щоб ці тривоги були намарні. Бай.